І я йшов, був на роботі, йшов з роботи і в лісі, вже виходив з ліса, хлопці, стій, їх щось двох чи трьох було. Ну, але вони мені знайомі були хлопці, то з того її кульонії там й були. І каже, облава є, а до села не йде. Я кажу, я був бронірований. Кажу, маєш броніровку? Кажу, я не маю при собі броніровки. Бо сказали хлопці, маєш броніровку, не носи зі собою. Бо заберуть і все одно на тобі не поможе ніч та броніровка. Каже, йди з нами до бункера. Ну і завели мене до бункера, а вже на другий там хлопці були. І вже на другий день раненько, ще не тільки чуть сіріло, то вже облава була, вже хтось підказав, де є хлопці. І забрали. І перебув він 3 роки в Воркуті.
Ну, а як забрали? Ви були в бункері, то вони як вас знайшли?
Ну, кажу, що десь якісь запроданці
Видав хтось їх.
Ну, а ті хлопці, що були з вами, то вони мали зброю?
мали. Одні мали, а одні ще не мали зброї, і так.
А ви не мали?
Де ж я міг мати, як я робив на залізній дорозі зі зброєю.
Mm. Ну і вони вас там злапали в тому бункері, і що казали?
Ну, і що казали? До району завезли.
Куда?
Радехів.
А там що робили з вами?
Ну, розпиталися, що, як фамілія, як що, чи не знаю за кого. Кажу, нікого не знаю, з ніким не маю діла я. Значить, на роботі йшов вам мій документ. І вони, бо мені бабуня передала, значить. В Торках була, нас як, ну, забрали, де до школи завезли. Без день там під лісом, до хати, до Бандери. І була фамілія Бандера. Ну, то кольонія була, але там то українець він був, але видно, що не знаю що, казали, що то він запродавав, чи то правда, чи ні, то не знаю. І ми там попитали, попитали і завезли до Львова.
А не били вас там?
Що?
Не били?
Ну і не гласкали.
Там забили. Як ми сиділи, вони прийшли рано, правда? І чуємо, вже відходить де вхід, де ми ходили. І питається, вилазь. Ніхто не хотів не вилазити, сказали ні. І все. А в бункерах були по ругах такі, отак як на газ, розумієте, вентиляції. Пустив ствола і стрілив ту і ногу, то так в карк попав, бо сидів під самим тим, а другу тут вже в руку так прострілив. Двох забили. Не забили, а і ногу забили, а той був ранений.
А кого забили?
Федина Микола.
Там в такій бункері?
Ну, тим люхтом, ось я кажу.
Та він якого був року той Федина?
Ну, десь був, може, 22-го чи якого.